Привіт, з вами я, MІsHa Грей. Сьогодні я вас навчу робити зі свого планшета та телефона другий екран для твого ноутбука та комп'ютера. А ви ставте лайки та підписуйтесь на канал, я вас не заставляю, і переходьте в мій телеграм. А ми поїхали!
Наприклад, ось. Я зараз монтую ролик, але мені треба, наприклад, ну не знаю, сидіти в якомусь приложенні чи перета- перетаскувати щось, то ми робимо просто ось так. Просто перетаскуємо приложення та відкриваємо друге, щоб для удобства. Зараз я вас навчу, як це правильно все робити.
Спочатку в поиску, то есть нам понадобиться любий браузер. Пусть це буде Edge, пусть це буде Google, пусть це буде будь-який. Головне, щоб ми ввели в поиску Space Desk. Е, переходимо на перший сайт, е, який називається, і він підтверджен. Листаємо вниз та вибираємо е, вашу систему. Е, шістдесятичотирибітну, тридцятидвобітну. Е, в мене шістдесятичотирибітна система. Нажимаємо на неї, у нас скачається цей файл. Нажимаємо на нього. Next. Accept the terms и Licensing Agreements. Ай, короче. Вибираємо свій диск. Для мене це, це е, диск C. Нажимаємо Next. Е, добавляти так. Next. Install. Да. І в нас він качається. Нажимаємо, нажимаємо Finish. Но зараз нам понадобиться ваш телефон чи е, е, планшет. Зараз я тримаю в, е, в своїй руці iPad. Можна, трима, е, можна брати все, що угодно. Це може бути Android, iPhone, iPad, Android Pad, е, я не знаю, як він там називається, но ви можете брати будь-який свій гаджет. Головне, щоб це був телефон чи планшет. Переходимо в App Store чи в Google, е, в, чи Google Play та пишемо в поиску Space Desk, як ми писали е, і в нас в Google. Е, тепер ми е, нажимаємо і нажимаємо «Загрузить» чи «Установить», як на андроїдах. Е, воно в нас устанавливається. Тепер переходимо в цю приложення. В нас появляється названня вашого комп'ютера і connection якесь там число. Е, нажимаємо на connection.
І все, в нас появляється комп'ютер, но тільки це на планшеті. Внимание, зараз я буду знімати вже з другої камери, но зараз я вам покажу все. Другий день. Сьогодні я записую другий день, тому що вчора в мене не вийшло щось з монтажем. Ну, а зараз все нормально, так що зараз буде другий день. І так, ви можете робити е, другий екран без клавіатури для, свій, для свого планшету, це не важно.
Наприклад, ось. Зараз в мене відкрито два комп'ютера. Тут в мене монтажна програма, тут нічого. Просто нажимаю на якесь приложення, і воно активується. Тепер я можу перета- перетащити його на другий екран і нажати, наприклад, на повний екран з допомогою свого пальця. Ось так це працює. Це удобно для якоїсь професії чи чогось такого. Ну а зараз я вам покажу, як зробити із свого планшета настоящий MacBook. Хочете превратити зі свого планшета настоящий MacBook, то вам прийдеться купити такий Apple Pencil. Їм можна управляти планшетом. Наприклад, малювати чи щось інше. Наприклад, заходите і щось малюєте. Якщо у вас є Apple Pencil, то це просто чудово. Якщо ви хочете зробити скріншот, просто тягнете знизу, і у вас робиться скріншот. І не треба нажимати верхню чи нижню кнопку. А щоб зробити бистру заметку, треба просто змахнути вверх. Тут можна создати нову заметку і щось малювати чи писати. А і Apple Pencil може малювати вам текст. Якщо ви взагалі не можете без MacBook, то вам прийдеться купити таку ось, е, таку ось клавіатуру. Е, бувають де, е, деякі клавіатури, бувають різні клавіатури. Бувають від самих Apple клавіатури, но я использую, е, купив її на AliExpress. Включається вона тут, чи коли ви магнитите свій планшет на Apple офіціальну клавіатуру, то воно сразу підключається. Щоб підключити клавіатуру, треба нажати Control, Connect. І тут є робочий тачпад. Також є деякі освіщення на, на деяких клавіатурах.
А заряджається вона тут чи тут, як на оригінальних клавіатурах. Я вам показав, як зробити повноцінний е, MacBook, но ще лучше включити ось такий режим. Переходите сюди і нажимаєте на ось цю штуку. Чи переходите в настройки. Переходите в ось цей е, режим. І тут вибираєте постановщик, чи як там буде. Все. Тепер у вас буде вообще настоящий MacBook. Тепер, якщо ви відкрите якусь програму, в- е, у вас відкривається програма. І ще ви можете, наприклад, відкрити якусь ще. Перетягується просто ка- програма ось так. Чи ось так. Ось так зробите свій новий MacBook.